Скажіть, будь ласка, у зв'язку з загостренням сезонних захворювань, наскільки збільшилась кількість відвідувачів у вас в аптеці?
Ну, трохи збільшилося, їх було і до цього багато. Ну, ну хватає, багато, багато. Самі бачите, що стоїть черга. Ну, збільшилося. Сезонність, нікуди не дінешся, є.
Аптека забезпечена сьогодні ліками?
Ну, поки що да, поки що да.
А що сьогодні найбільше запитують і купують?
Все, антигрипозний асортимент раз, антибіотики два. Ну і все кому що треба, все остальне, що треба.
Скільки коштує сьогодні придбати ліки для лікування неускладненої форми простудних захворювань?
Ну що, для цього мені треба було все-таки, щоб не обманути нікого, все-таки сісти, порахувати. От. Ну, приблизно це так двісті-триста гривень. Це два-три дня, на два-три дня так. двісті-триста гривень на два-три-чотири дня. Не ускладено. Якщо там вже буде щось ускладене, якщо підключиться пневмонії, треба антибіотики, то це вже буде і тисяча, і дві, залежно від того, чи вітчизняними препаратами, чи імпортними, і який буде курс лікування, як буде піддаватися. Коротше, дві-три тисячі вже влетить людина, якщо буде дорожче.
Так.
По всякому, як всі аптеки. І з рецептами, без рецептів, всяке йдуть.
У вас так багато людей в вашій аптеці завжди. Як ви думаєте, чому так?
То того, що ціни дешевші. Дешевші ціни тут. Америка не відкрита, дешевші ціни, люди йдуть. Думаю, що да, якби були незадоволені, то не ходили б. Зараз йдуть незадоволені.
Які ви поради на сьогоднішній день дасте людям, щоб менше хворіли?
Ну, профілактика, менше ходить по чергам, от, вести здоровий спосіб життя. А так не знаю. Лотерея, кому як повезе.
А чому ви саме прийшли сьогодні в цю аптеку?
Тут дешевше набагато і краще обслуговують. Мужчина гарно дуже обслуговує, посоветує гарно дуже.
Ви часто ходите в цю аптеку?
Часто.
Задоволені обслуговуванням?
Задоволена, обслуговування на вищому рівні і ліки дешевші набагато. То ми ходимо сюди.